Як запідозрити, що у вас можливий є гіпертиреоз? Гіпертиреоз – це стан надмірної продукції гормонів щитоподібною залозою, і цей надмір негативно впливає на весь організм. На що такі пацієнти найчастіше скаржаться? Передусім, це прискорене серцебиття, причому навіть в спокої, схуднення досить значне, але характерно, що при доброму або навіть підсиленому апетиті, підвищена пітливість, тремор рук і багато інших скарг, це не повний перелік. Все це дуже індивідуально, ні одна із перелічених ознак не є характерною тільки для гіпертиреозу, будь-яка з них окремо взята може бути викликана і іншими причинами. Тому висновок є один: потрібно звертатися до лікаря, який оцінить і визначить, чи дійсно гіпертиреоз лежить в основі таких ваших скарг.